Welcome to Ukraine.
Ну і давайте разом з вами подивимось, наскільки ж WEIMA запускається після розпаковки відразу. Ну, мені самому цікаво і вам буде цікаво. І як ви бачите, генератор досить гарно себе веде. Шановні глядачі, як ви бачили покрокову інструкцію, що потрібно зробити з генератором, коли ви його отримуєте. Ну і зараз мені приємно вас познайомити з новиночкою від виробника WEIMA. Це генератор, який має назву WEIMA W M шість тисяч E I. Це інверторний генератор потужністю шість кіловат і з електричним запуском. Як ви бачите, у нього за серце встановлений двигун об'ємом триста два сантиметра кубічних. Ось так виглядає панелька, силова розеточка, з-, розеточка звичайна, паралельне під'єднання, запуск з електричного стартера, економ-режим, ну і датчики. Ну і тут ось, як ви бачите, також датчик, який буде показувати напругу, частоту, скільки у вас проробив даний генератор. Ну і, шановні, у нас генератор з електричним стартером. Зараз ми будемо робити перший запуск. Ось така комплектація. Бачите, силова вилочка, вилочка звичайна для зарядки на дванадцять вольт, ну і ключі. Прибираємо це в сторіночку. Надалі посібник. В пакетику з посібником у нас ключі, беремо ключі. Ну і зараз така покрокова інструкція. Вставляємо ключ. Он. Бачите? Надалі у нас перший запуск. Дросельну заслонку на себе. Тут все написано, бачите, старт і коли працює. Тепер е, паливний краник, що ми робимо? Бачите, вверх closed закрито, сюди відкрито. Ну і давайте разом з вами подивимось, наскільки ж WEIMA запускається після розпаковки відразу. Ну, мені самому цікаво і вам буде цікаво.
І прибираємо. Ставлю екорежим. Ну ось, шановні, з першого разу відразу влили паливо, влили мастило і запустився генератор від виробника WEIMA. У нас багато запитують, чим відрізняється техніка WEIMA від інших. Ви самі все бачите. Ну і відразу покажу вам. Так, тепер для тесту я беру пушку три і три кіловата, засовую в звичайну розеточку. Так, суну і включаю її. Вона починає працювати, але навантаження поки на генератор немає. Додав спіраль по максимуму. Ну і зараз, і як ви бачите, генератор досить гарно себе веде. Максимум. І тут максимум. Бачите, і він сам переходить, генератор, в економ режим. Якщо я додаю навантаження, він збільшує оберти. Для того, щоб генератор заглушити. Ну і ось так, шановні, ви самі бачите, чим відрізняються генератори, техніка WEIMA від інших. Тобто це не товар, це інвестиція. Взагалі в кожному господарстві, в кожному будиночку бажано мати ось таке джерело аварійного живлення. Тому, як ви бачили, як запускається генератор WEIMA. Ну і рекомендація саме інверторні генератори застосовувати з побутовими приладами, з комп'ютерами, з оргтехнікою і менше їх використовувати зі зварювальними пристроями, тому що тоді вони виходять з ладу. Ну а я нагадую, ми є офіційними представниками заводу WEIMA. На генератори WEIMA є гарантія, є запчастини. Будь ласка, обирайте перевірений товар і, як ви бачите, все, що технічно в ньому Закладено, він це і видає. Дякую, що ви дивитесь наш канал. Обов'язково прокоментуйте або задайте запитання, кому ще щось цікаво стосовно генераторів. Генератори є, світло буде, все буде Україна. Дякую, що ви з нами.